Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом вперше. Пташка розносить Зеленського і генералів. Володимир Олександрович Зеленський, більше року я перебувала в зоні ведення бойових дій пліч-о-пліч з 59-ї ОМПБР Якова Гандзюка. За час нашої співпраці командували бригадою славнозвісний Сухаревський Вадим Олегович та професіонал військової справи Стеценко Максим Олександрович. Але у зв'язку з геніальними посадовими рішеннями та родинними зв'язками вищого військового керівництва Шевчуком Богданом Володимировичем останнього було призначено на посаду КБР 59 ОМБПР з квітня 24-го року, оскільки тисячі військовослужбовців досі залишаються виконувати бойові завдання в зоні ведення бойових дій під керівництвом Шевчука, прошу вас, пане Верховний головнокомандувачу, звернути увагу та провести службову перевірку за фактами злочинних наказів, свідомої недбалості, нехтуванням життя та здоров'ям особового складу, дії, що призвели до гибелі великої кількості військовослужбовців, в тому числі і високих керівних посад, егоїзм, сліпий кар'єризм, усунення всіх незгодних командирів, пригнічення бойового духу та приниження особового складу повною байдужістю до основної мети військовослужбовців та його як командира у війні з ворогом. Через нелюдське та непрофесійне ставлення Шевчука я змушена припинити співпрацю з цією славнозвісною бригадою, та не всі мають таку можливість опиратись злочинним наказам, які спрямовані виключно на здобування додаткових зірочок цією людиною. Прошу вжити заходів та усунути від прийняття важливих військових рішень людей, які не зацікавлені у збереженні особового складу, виконанні завдань та перемозі. Військова честь та честь офіцера не пусті слова, принаймні такими вони не повинні бути. Раніше Пташка говорила наступне: знаєте що, мені плювати на владу. Поки влада прийде до тями, я здохну 7 разів. Мені чхати на владу. У мене перед очима в прямому сенсі стоїть ворог, і мені нема коли розводити полемічні бесіди про тяжку українську долю. Мені треба боєприпаси, дрони і люди. Не ниття, не співчуття, не подяка, не молитви, люди, гроші і зброя. Все решта пил в умовах вбивчої війни. Я щодня втрачаю друзів, мені чхати, що ви подумаєте про мене. Вражаючи, більшість моєї аудиторії хоча б постарається зрозуміти мене. Комусь це не сподобається, бо я не відповідаю ідеальному образу ніжної пташечки в її головах, та я не ідеальна, я втомлена, зранена, розгублена людина у відчаї, та людина, яка ніколи не покине та не відступиться. Я не відійду ні на крок, можете бути поруч, можете не бути, але не заважайте і не трендіть суперечки, залиште для мирних часів, об'єднатись вже, блядь, візьміть себе в руки, важко всім, але легше не буде, тим паче від ниття. Ми все зробимо лише разом або програємо, оберіть для себе і залиште сантименти для тих, хто від них кайфує. Я кайфую, коли мої хлопці забезпечені всім та виконують бойові задачі з максимальним ККД та безпекою. Прийдіть до тями або тікайте далеко і не озирайтесь. Всі решта котики, дякую за підтримку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.